Питання підтримки військових для Чернівецької міської ради залишається пріоритетом. У червні майже 24 мільйони гривень виділили на сили безпеки і оборони.
3,6 мільйони гривень додатково було виділено на програму підтримки захисників і захисниць. Виділено це також 8 мільйонів на забезпечення потреб закладів освіти і 4,5 мільйона гривень на оновлення приймального блоку та кімнати для виписки новонароджених в пологовому будинку в Центральній міській клінічній лікарні. Ну і також ми передали квадрокоптери «Аутел» на одну з військових частин, які зареєстровані в Чернівцях.
Найближчим часом має стартувати ремонт вулиці Головної на ділянці від проспекту Незалежності до вулиці Ольги Гузар. Там поступово мінятимуть усі інженерні мережі, постелять асфальт, а бруківка зберігатиметься на балансі міськшепу.
І потім це бруківка, яка є ціла, її ставлять на інших вулицях, наприклад, як зараз ставлять на вулиці Фучика. Вона обов'язково буде збережена і виставлена на якихось вулицях в центрі міста для збереження якогось такого історичного вигляду міста. Це те, що дійсно вона є не австрійською, вона поставлена в радянський період, вона виготовлена з базальту. І наскільки мені сказали, робочі, які там були, я думаю, що коли вони вже почнуть це ремонтувати, вони стверджують, що під бруківкою є асфальт ще старий. Тобто до 60-х років там був асфальт, а потім поклали бруківку. Я думаю, що ми можемо спільно це потім виїхати, глянути, чи справді є асфальт.
Для чернівчан планують закупити нові тролейбуси. Тендер чекає письмового підтвердження від Європейського інвестиційного банку.
Якщо ви пам'ятаєте, ми виділили кошти аналогічно на закупівлю тролейбусів трьох, і, скоріше всього, вже до кінця цього місяця вже прийде перший тролейбус.
Чернівці отримали ще 4 когенераційні установки, які змонтують до початку опалювального сезону. А у парк Федьковича нарешті привезли модульну вбиральню.
Вже приїхала вбиральня у Федьковича парк. Я думаю, в найкоротший термін її змонтують, відкриють, і це буде одна із перших модульних вбиралень. І так як ми обговорили, тобто якщо вона буде зручною для громадян, то по такій ж аналогії ми при наявності коштів ми зробимо і в інших парках і скверах.
Любов Копоть, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.